Антоніну Бузну в Хмельницькій міській дитячій лікарні знає кожен медпрацівник. Протягом 7 місяців мати чекає на одужання свого сина. З 3 червня 11-річний Амір перебуває у комі.
Просипайся вже трошки, хватить спати.
Це трапилось 3 червня. Малий був вдома, Амір. Ну, прийшли його друзі і кажуть, ідемо грати в футбол. І вони зібралися, пішли. Він десь було 3 часа, десь було, полтретього тако десь було, 3. І він пішов гуляти. І вже полчетвертого, десь в 4, нам прибігли, сказали, що Амір упав із стройки.
Хлопчик упав із шестиметрової висоти недобудованого приміщення спорткомплексу, розташованого на території Хмельницької загальноосвітньої школи номер 20. У 90-х його почали зводити поряд із навчальним закладом. Через 3 роки за відсутності фінансування будівництво припинили. Однак не законсервували і не обгородили.
Він понімав мене постійно. Він ділився, він своїх дітей, він своїх братиків, сестричок своїх глядів. Він без возу, він нікуди не ходив. Оце, що прийшла його компанія, і він іде Амір на футбол. Бо, як кажуть, як тут моя дитина, тут можуть і слідуюча, хай Бог милує, бути. Від цього ніхто не застрахований. У кожного діти, що як дітей не будеш прив'язувати, так як собачок на прив'язі, не будеш тримати. Все, всі під Богом ходимо. Ми не знаємо, що нас завтра чекає.
Нещасний випадок. Саме так характеризують ситуацію правоохоронці. Ніхто не правий, але й винного не називають. Мовляв, до недитячих наслідків призвела звичайнісінька дитяча гра.
3 червня 2011 року в Південно-Західний відділ міліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Річкова, 1 в місті Хмельницькому на території недобудованої приміщення впала дитина. Виїздом на місце встановлено, що <clears throat> малолітній Бузна, знаходячись разом зі своїми однолітками, грали в колдуна і один одного доганяли. Проходячи по одній з балців на другому поверсі, він не втримав рівновагу і впав, вдарившись головою об панель, яка знаходилася внизу на першому поверсі, від чого отримав черепно-мозгову травму. Було відмовлено порушення кримінальної справи, тому що дитина впала з власної необережності.
Як і 7 місяців тому, стан Аміра вкрай тяжкий, хоча шанси є.
У дитини встановлено важкий діагноз з ураженням, з пошкодженням головного мозку. Він знаходиться в коматозному стані і по даний момент. Шанс є, ну так як травма дуже серйозна, тому спрогнозувати такий шанс практично неможливо.
Для матері можливо все, і питання навіть не у грошах. На лікування дитини родина Аміра вже витратила чимало. Нещодавно продали автомобіль. Наразі збирають кошти на реабілітацію, адже впевнені, хлопчик буде жити.
Кожна мама знає, що таке життя дитини дорогше за все.
Хто скільки може, люди мої, поможіть. Все з Божою помочю. Ми надіємося, що моя дитина викарабкається, що вийде з коми.
Сьогодні, як і 7 місяців поспіль, Антоніна Бузна у лікарні. Від свого хлопчика не відходить ні на крок. Каже, піде лише із ним за руку. Свято вірить, що такий день обов'язково настане. О.Чушкіна, Володимир Паламар, Віктор Кривий для «Подільської панорами».